Позаду нас місто Щастя, далі вже Луганськ. Щодня звідти терористи обстрілюють Щастя, причому намагаються поцілити не в позиції військових, а в житлові квартали. Українські бійці у бінокль розглядають свого супротивника.
Там не паркуються, там окопані люди, вже готові до бою. Я бачу, що там є техніка, бачу людей, а хто вони? Ну, точно не Збройні Сили України.
Українські військові не радять журналістам їхати у місто. Щастя там немає, постійні обстріли, але ми відмовляємося. Тут дійсно чути постріли та вибухи, але місцеві на них не реагують, звиклися. Боєць батальйону «Айдар» проводить нам екскурсію містом, показує місця, куди влучили міномети терористів. Це житлові квартали.
Ну, вы и сейчас слышите выстрелы, которые производятся луганскими террористами или пророссийскими террористами, как ему будет угодно. Мы находимся на месте последствий минометного обстрела, который был буквально на днях. Вы видите, вот воронка от 80-ки минометной, вот последствия. Разбиты окна, побит фасад здания. И таких вот, к сожалению, в городе Счастье домов уже очень много.
Ось воронка поруч із ще одним багатоквартирним будинком. А у цьому помешканні вже латають дах після обстрілу терористами. Днями ЛНРівці поцілили і у цей магазин, вихідними – у будинок культури. Тут якраз грали весілля боєць Айдару та місцева дівчина. Прилетів подарунок з Луганська і на територію лікарні.
І це порожній контейнер з касетного боєприпаса. Тут всередині були більш дрібні. Це дуже жорстока зброя, скажімо так, яка при використанні незахищену людей не залишає живим нікого.
Лікар розповідає, після оголошення так званого перемир'я у лікарні менше військових поранених.
Збільшується кількість жертв серед мирного населення, тому що вогонь ведеться безпосередньо по місту.
Побачивши нас, айдарівці згадують, що 7 жовтня свій день народження відзначає Володимир Путін. Просять переказати ватажку агресорів побажання.
У мене зараз от два магазини по 45 набоїв подарунків. Ну, він просто все ніяк до нас не доїде. Ну, Володимир Володимирович, приїжджайте, ми вам подарунки обов'язково передаємо. Всім батальйонам.
Пожелати, щоб він, падло, здох.
А от для близьких та рідних українські бійці з Щастя мають геть інші побажання.
Жінки, дітям привіт, хай ждуть, скоро прийдемо додому. Ну і всьому Ракитному привіт.
Додому з перемогою?
Звісно, по-любому. А иначе не може бути.
Олексій Братущак, Андрій Верстюк з Луганщини, 5 канал.